Першу главу він присвятив лідерству. Він розділив всіх лідерів на п'ять рівнів. З першими рівнями все зрозуміло. Ви класний індивідуальний гравець, ви класний командний гравець, ви класний менеджер або ви класний лідер. І ось лідер четвертого рівня – це лідер, якого ми бачимо на обкладинках Forbes, який дає інтерв'ю, який виступає, який веде компанію вперед. І Джим Коллінз сказав, що отакий харизматичний лідер не приведе компанію до такого рівня, як нам треба. Джим Коллінз прийшов до висновку, що одною з головних рис суперуспішного топ-менеджера є скромність. Скромність. Це люди, в яких було дуже багато амбіцій, в яких був внутрішній драйв, але вони весь цей драйв спрямовували на розвиток інституції, а не себе. Тобто вони несли вперед на передньому плані не свою блискучу особистість, а свою фантастичну компанію.